Так, всім привіт. Прийшла посилка з Аліекспреса. Тут вони компонували зразу 4 посилки в одну, я так тут розумів. Ось така 61063. Це ті трекери китайські. Так, 4 посилки, так. Тут ось замовив, як це воно тут так запаковано. Приклеєне. Замовив ось такі штуки для вентилятора, для інвертора. Резинові такі фіксатори, не знаю, можливо, стане тихіше, не буде резонанс входити. Тут, мабуть, такі самі щось подібне. Замовляв і такі, сякі. Ого, тут щось два рази. Ого, тут стільки упаковок. Ну, тут в упаковці. 2, 4, 6, 8, 10. Ну, тут якась упаковка крутіша, чим тут. Ну, тут просто, тут якісь, типа на весь фіксація. Корпус. Ну, не знаю, мабуть, ці не підійдуть. Ну, подивлюся, або такі, або такі. Спробую встановити. Подивіться, як воно буде тихіше чи не буде. Так. Що це? Я вже щось вже й не пам'ятаю. Так воно швидко йшло, що я... А, це кріплення на голову для екшн камери. Тут і для телефону.
І для телефону кріплення. Таке якесь воно поцарапане, бляха, капець. Замучене. Тут якісь як резинки. Крутиться погано. Гвинт зігнутий, щось якимись ривками крутиться. Ну, типу вставляти телефона і затискати. Ну, нехай буде. Ну, звісно, якість така собі. Тут теж якесь, ну таке вже. Все воно єлі-єлі крутиться. Якість в трендець. Я думав, трохи ліпша якість буде, гроші то більш-менш адекватні. Фу, бляха, вонюче таке. Не знаю, як воно підійде, воно не підійде. Таке собі. Надіявся на трохи ліпше по якості. Якесь волосся, блях. Цей баранчик не крутиться. Незручний, що трендець. Зараза. Ну, не знаю, може піде. Якось, може, розберуся так, ладно з цим. Ось тут саме цікаве. Має бути, треба подивитися, чи ціле. Коробка потовчена. Тут LED фонарі на причіп.
Ну, наче нічого так. Тут якийсь типу клей мав бути заклеєний. Так, а ну що? Що інший цілий чи ні? Так, начебто цілий. Тут виходить тут по 10 світодіодів на поворот і на стопи габарит. Також по 10. Тут 6 на підсвітку номера. Не знаю, надіюся, підійде на причіп. Бо в мене щось вони якось світять дуже погано. То я не знаю, чи... Ну, це цікава штука. Поворотники на причіп, фонарики. Так, цей також начебто цілий. Ну все. Ще може покажу, як оці світять фонарики. Хрін його знає. А інструкції до них куди що підключати? Прийдеться дивитися на сайті, бо щось я інструкції не спостерігаю ніякої. Так, ладно.
Подивлюся я, може, інструкцію, куди що підключається, спробую вам підключити до акумулятора. Так, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі. Ну, ось так воно світить, цей фонарик. Не знаю, тут щось якась трошки лажа, що підсвітка номера і габарити окремо. Мені здається, що на цих, типу, що роблять в нас, воно зразу і одне й те саме. Габарит і підсвітка номера одна й та сама лампочка. Не знаю, прийдеться якось трошки скрутки там робити. Ну, ось таке, наче фонарики, наче непогані. Так, це я їх купував 326 гривень за пару. Мені здається, що десь така ціна. Ну ось 7,88 долара. Ще мали прийти конектори, розгалуджувачі і конектори просто. Таких заказував конектори, десь заблудилися із такі. Ось такий цей. 7 доларів. Фонарики ці два. Ну, я думаю, нормальна ціна. Аби вони тільки довго працювали.